Усім привіт! Нещодавно я мала досвід написання тесту IELTS, успішного для себе. І я виклала це в інші свої соцмережі, і багато хто почав мене запитувати різні запитання, тож, аби полегшити собі життя, я запишу одне ціле відео, і кожен зможе знайти той момент, який йому цікавий, або подивитися його повністю, чому я буду дуже рада, <laughs> тож запрошую до перегляду. IELTS – це International English Language Testing System, і він поділяється на два види – IELTS Academic і IELTS General. IELTS Academic більш популярний, він потрібен для вступу на різні спеціальності або для прийняття на роботу в якісь англомовні компанії, або закордонні компанії, де англійська мова є основною мовою. І General. General він потрібен для якихось імміграційних цілей або для визначення там рівню, рівня англійської мови серед своїх працівників, тощо це більш такий загальний. Academic більш в попиті, і його складає більшість людей. Я теж складала Academic. Додатково можна вибрати, ти будеш складати його на комп'ютері або на папері. Власне, на папері тобі дають роздруківки, ти все це заповнюєш. І на writing у ти пишеш сам текст від руки, і тобі потрібно перераховувати потім слова, що незручно. Якщо в тебе на комп'ютері, ти пишеш все онлайн, все друкуєш, є автоматичний підраховувач усіх слів, набагато зручніше, і рекомендую ось натренувати саме ось цей listening і reading писати на комп'ютері, тому що я ще зі школи звикла ось ці саме дві частини писати на папері. Це для мене було важко перелаштуватися. Але краще зробити це, чим потім перераховувати всі слова в своєму тексті. Тепер хочу трішки пройтися по такій загальній структурі. Чотири частини: Listening, Reading, Writing і Speaking. Окремо письмова частина, тобто це listening, reading і writing, де ти не можеш змінювати послідовність. І окремо speaking. Speaking ти можеш поставити або перед своєю письмовою частиною, або після своєї письмової частини. У мене було після, тому що я хотіла раніше закінчити весь цей процес. І щоб це зробити, то єдиний варіант – це вже speaking на кінець поставити. Listening складається із сорока питань із чотирьох частин, займає до тридцяти хвилин. Є аудіозапис, ти не можеш його поставити на паузу, ти не можеш його перемотати, просто слухаєш і паралельно відповідаєш. Різні типи завдань, я не буду їх всі перераховувати. <clears throat> Просто є два монологи, два діалоги, і монолог-діалог на якісь побутові теми, щоденні, більш простіші. І монолог-діалог вже на складніші, наукові, де лексика важча, акценти важчі, швидше люди <laughs> говорять, все таке. Reading займає одну годину, складається теж із сорока питань і розбитий на три тексти. З кожним текстом завдання складніші, тексти складніші, все це зрозуміло. Writing. Writing займає одну годину теж. Він іде в самому кінці. Складається із двох частин. Друга частина – це есе, на яке радять виділяти до сорока хвилин, тому що воно об'ємне, там вимога мінімум двісті п'ятдесят слів, це чотири повноцінних абзаци, на це потрібно більше часу. Перша частина, якщо ми беремо Academic, це такий аналітичний матеріал, якщо беремо General, це лист другу, наприклад. І ось ці аналітичні матеріали, вони теж різняться за категоріями, є карти, є а, графіки, є process charts, це якийсь там цикл, не знаю, тваринного життя якогось, що завгодно може попастися насправді. Там вимога сто п'ятдесят слів, це займає менше часу, <laughs> зазвичай. І speaking part. Speaking складається із трьох частин, займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, тобто тебе викликають в кабінет до людини. Вона спочатку питає твоє ім'я, прізвище, твою ай ді-карточку, далі е, запитує якісь загальні питання, чи ти навчаєшся, чи ти працюєш, твої хобі, твоя рутина, будь-що. Це таке інтро. Далі йде перша частина, це якісь прості питання на якісь повсякденні теми, де ти повинен відповісти десь двома-трьома реченнями і все. Друга частина, тобі дається картка. Тобі дається одна хвилина, щоб придумати, що ти будеш говорити на цю тему. І дві хвилини ти повинен говорити. Просто такий твій монолог. І третя частина – це вже дискусійні питання. Тобто, вони зазвичай поєднані з другою частиною, і вони вимагають там повноцінної відповіді на п'ять-шість речень з твоїми якимись думками, порівняннями, прикладами. Це все. Тепер переходимо до системи оцінювання. Є таке фото, де ми можемо побачити, що бали різняться від нуля до дев'яти, відповідно, порівнюємо від А один до Сі два. Ці бали мається на увазі це overall, тобто це середня арифметична з усіх оцих чотирьох блоків, які ви здасте. А тепер хочу розповісти, як я готувалась. Я готувалась рік, майже півтора роки з репетитором. Я хочу вам порадити цього репетитора. Я займалась з Сашею, ось її Instagram, також буде лінк в описі. Саша сама здавала ielts, і вона практикує саме підготовку до ielts, але також вона може бути і просто звичайним репетитором для будь-яких потреб. Саша просто неймовірна людина, вона завжди на зв'язку, вона завжди підтримує, вона дуже гарний вчитель, і з нею дуже приємно спілкуватися, проводити час. Додатково із Сашею я отримала безліч корисних посилань і лінків, пов'язані так, з підготовкою до ielts. Це якісь YouTube-канали, це якісь подкасти, це якісь сайти, де ці всі симулятори е, здачі тестів. Матеріалів буде дуже багато і достатньо для підготовки. Звісно, репетитор не єдине, що вам потрібно, тому що потрібна власний стержень, власна наснага для цього і мотивація. Але якщо ви вирішите його складати, то вам її точно не забракне, скажімо так. Після того, як я вже забукала свій тест, Купила квитки у Варшаву, тому що в Україні його не можна здати. Уже розуміла, що назад дороги немає. Що мій єдиний шлях – це поїхати, здати і закрити це <laughs> питання. Звісно, я хвилювалась, хоч це був не, те, не така тривожність е, велика, це був такий легкий мандраж, але він все рівно був присутній, і це нормально. Щоб собі допомогти, я впродовж тижня до тесту е, багато пила води, нормально харчувалась, достатньо спала, давала собі час на відпочинок і намагалась максимально виключити українську мову з свого повсякденного життя. Тобто я багато слухала англійських подкастів, я багато читала. Взагалі впродовж цієї підготовки, але все останній тиждень особливо. Спілкувалась з чатом джі пі ті, просто намагалась себе підтримати, собі допомогти. Коли я вже прийшла в цей British Council, побачила там купу людей, які теж приходять давати цей тест, серед яких, до речі, було багато українців. І нас почали викликати на реєстрацію по черзі. Ти приходиш, ти даєш свою ай ді-картку, тебе фотографують на сертифікат, і тебе садять за твій стіл. Там твій особистий стіл, там лежить такий папірець, де написано твоє ім'я, прізвище, номер кандидата, логін, пароль. Ось, і ти сідаєш, там такий один стіл, вони стоять поруч, але між ними такі перегородки є, що досить приватно. І добре, що я подивилась відео про те, як виглядає тест під час самого його проходження в British Council, тому що коли ти готуєшся до нього, то вигляд дещо інакший. Оці всі онлайн-платформи з симуляцією IELTS, вони абсолютно не схожі на реальність. Це набагато зручніше, ніж ці всі онлайн-платформи, тож не переживайте. Все пройшло чудово, тобто спочатку йде listening, потім reading, і потім настала моя улюблена частина writing. Це для мене найважче було і при підготовці, і при написанні, і бал у мене з усього найнижчий. Це нормально, я це прийняла, я з цим розслабилась. Просто все рівно я переживала, чи я встигну по часу. Ти отримуєш тему, і ти повинен швиденько визначитися з тим, що тобі писати, як тобі писати, і це написати. Я друкую, не скажу, що швидко, в середньому темпі. Цього достатньо. Я почала з есе. Мені попалась тема. Деякі люди переконані, що переваги того, щоб англійська мова стала світовою глобальною мовою світу, завжди переважатимуть недоліки цього рішення. І я повинна була обрати сторону і розписати. І я не могла довго обрати сторону спочатку, про що мені писати, бо потрібно обирати те, що тобі легше писати. І потім написати це. І я витратила на це сорок п'ять хвилин. І мені залишалося лише п'ятнадцять хвилин на першу частину. Але я її теж написала. Я тут прикріплю картинку, що мені попалось, важко пояснити. Словом, я написала це за п'ятнадцять хвилин. Я знала, що да, за п'ятнадцять хвилин я напишу там на всі супер-пупер текст, але мені вистачало того, що я написала. Я була задоволена. Після цього я вийшла з кабінету, і в мене було п'ятнадцять хвилин перед speaking ом, бо я обрала одразу підряд, щоб швидко все закрити і забути про все. І це, звісно, очікування перед speaking ом. Це було дуже неприємно, бо за speaking я переживала найбільше. Бо що це ж жива комунікація, боже мій.
Що я перенервуюсь, у мене буде в голові повна нічого, повне нічого у мене буде. Власне, ось мене викликають. Я заходжу в кабінет, і я розумію, що мені не потрібно подати виду, що у мене <laughs> труситься голос і руки, і що мене морозить. І перша частина пройшла трішечки з таким мандражем, бо я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже переживала. І весь мій фокус був на тому, щоб зосередити себе і говорити принаймні щось. Тож у мене був уже заготовлений скрипт під певні запитання перші. Це там, чи я працюю, чи я навчаюсь, а як я навчаюсь, а, скільки годин я витрачаю, а які в мене проблеми з навчанням можуть бути, як я можу їх вирішити. Таке. І потім почалась перша частина, мене питали про сумки. Чи ношу я сумки, коли, які, чи хотіла я отримати їх як подарунок, чи в школі я їх носила. Все про сумки я їй розповіла, що можна було. Далі настала друга частина. І на другій частині я вже розслабилась і розговорилась. Вона мені дала картку і сказала: розкажи мені про людину, яку ти знаєш, яка нещодавно переїхала у новий якийсь апартамент, у новий будинок, у нове будь-що. І я така, я буду говорити про себе. І я говорила, говорила, я просто розповіла їй про себе всю свою біографію. Я реально відчула, наче я спілкуюся з людиною просто десь за чашечкою кави і все. Мене понесло. На третій частині вже були питання поєднані з другою частиною, тобто, чи молодь, чому молодь переїжджає, чи по всьому світу такі схожі тенденції, з якими проблемами стикаються молодь, люди загалом при переїздах. Третя частина пройшла чудово, мені дуже сильно сподобалась speaking part. Дуже сильно сподобалось. І найбільше, про що я не те, щоб шкодую, яку пораду я б собі дала, якби я зараз могла це зробити, це просто покайфуй від цього speaking part. Це дуже круто, ти можеш говорити буквально все, що ти захочеш, ти можеш проявитися максимально, ти можеш сказати все, що тобі збреде в голову. І людина буде тебе дійсно слухати, і все, просто розслабся і просто отримай задоволення від цього. Бо це буквально найкраще з усього тесту. Як не дивно, я на це найбільше і переживала. А, до речі, ще в мене було запитання, чи були якісь форс-мажори. Не знаю, чи можна назвати форс-мажором, просто ситуація, яка дещо викликала у мене дивні відчуття. Ти не можеш вийти в туалет пізніше, ніж за десять хвилин до кінця якоїсь частини. Тобто, якщо залишилось вже менше десяти хвилин до кінця там reading частини або listening, ну, listening ти не вийдеш, writing ти не вийдеш. Я хотіла закінчити все свій reading part і вийти в туалет на кінці, да? Бо скільки мені там, дві хвилини в тому туалеті я проведу. Мені сказали, ні, ти маєш дочекатися початку writing, ти маєш зайти в цей writing, І тоді піти, поки йде час. Я думаю, хм, чудово. Власне, із-за цього я теж чуть з'їла часу у мене на writing, бо я ходила зараз в туалет. Тож, в принципі, це все. Я сподіваюся, що я допомогла кожному, хто подивився це відео. І дякую, що ви додивилися його до цього моменту. Сподіваюся, що вам було корисно, класно, цікаво, і ви щось нове для себе дізналися. Мені було дуже приємно записувати це відео і ділитися своїм досвідом. Тож, якщо виникнуть ще якісь запитання або ви хочете дати якийсь фідбек, завжди, будь ласка, пишіть, мені буде дуже приємно почитати. Дякую вам за перегляд і пока!